Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал "Odesa і Transport". Ми тут з Рудим декілька днів не виходили в ефір з оглядами військових подій, але відбулося досить багато важливого та цікавого, і тому зараз огляд оперативної ситуації за 5 вересня. Одеську область майже не обстрілюють, ЗСУ проводять успішні наступальні дії одночасно на півдні та сході України в рамках стратегії непрямих дій. Зберігається загроза з моря від російського флоту і продовжується судноплавство з портів Великої Одеси. Про це та багато іншого трохи далі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Одеська область та Одеса вже декілька днів залишаються без ворожих обстрілів, але досить часто лунають сигнали повітряної тривоги. Останній раз вони намагалися обстріляти Одеську область ще вночі 1 вересня, коли випустили з Криму дві надзвукові крилаті ракети «Онікс», одну з яких збили наші зенітники, а друга впала десь у полі. Слід зазначити одночасно чотири речі, які стосуються обстрілів, в тому числі і Одеської області. По-перше, росіяни зменшили інтенсивність ракетних обстрілів далекобійними та начебто високоточними ракетами, які вони запускають з кораблів, літаків та наземних установок. По-друге, в таких умовах українська протиповітряна оборона працює надзвичайно ефективно. За даними, наприклад, Київської обласної військової адміністрації, зараз збивається приблизно 70% таких ракет. Лише вчора було збито всі 5 ракет «Калібр», які росіяни випустили по одному з об'єктів у Дніпропетровській області. По-третє, це свідчить про вичерпання запасів високоточних ракет у росіян, які вони через санкції та слабкість своєї військової промисловості можуть виготовляти лише буквально поштучно. І в-четверте, нестачу далекобійних високоточних ракет росіяни компенсують масовим використанням зенітних ракет С-300 по наземним об'єктам, особливо при обстрілах Харкова, Миколаєва та Очакова. Таких ракет вони за останній місяць випустили більш як 500 штук. Також вони при таких обстрілах масово використовують далекобійні РСЗВ великого калібру «Смерч» та «Ураган», які б'ють неприцільно по площинам. Як за даними Генштабу ЗСУ, так і за даними американських та європейських експертів, зокрема Інституту вивчення війни чи Тома Купера, у ці дні Збройні сили України одночасно ведуть два наступи – один на Донбасі, другий у Херсонській області на півдні та на сході України. Про це також свідчить різке зростання темпів втрат росіян на фронті, які зараз одну лише бронетехніку втрачають так само швидко, як у найгарячішу фазу маневреної війни ще у березні. Лише за останню добу було знищено 19 ворожих танків, 29 бронемашин, 10 артилерійських систем та іншу техніку, більшість при цьому на південному напрямку. Загальні ж втрати росіян у особовому складі вже майже сягнули 50 тисяч чоловік, лише за офіційними даними. Також постійно вибивається російська протиповітряна оборона за рахунок використання Протирадіолокаційних ракет «Харм». Спочатку вони знищують радари у росіян авіаційними ударами, а після чого осліплені зенітно-ракетні комплекси російської армії просто розстрілюють, чим вже вдасться. За рахунок цього також знову з'явилася можливість використовувати безпілотники «Байрактар» не лише для розвідки, а й для завдання високоточних ударів. Зокрема, в період з 31 серпня по 2 вересня два байрактари на південному напрямку вразили 8 танків Т-72 і по одній самохідній артилерійській установці «Акація», по одній БМП та гаубиці. Це на загальну суму більш як 27 мільйонів доларів. На Південному фронті продовжується постійне ураження тилових баз та логістики росіян. В першу чергу постійно завдають ударів по мостам та поромним і понтонним переправам через Дніпро. Зокрема, по Антоновському мосту було знищено той прольот Каховського мосту на Каховський ГЕС, який проходить над судноплавним шлюзом, та інші переправи. Самі росіяни вже жаліються, що переправа через Дніпро для них стала фактично неможливою, а окупаційне угруповання сил на правому березі Дніпра через це скоро використає всі запаси боєприпасів та стане небоєздатним. ЗСУ знищують навіть колони зі спорядженням, які рухаються у напрямку від Криму до лівого берегу Дніпра. Також там йдуть певні наступальні дії обмеженого масштабу. Зокрема, ЗСУ створили та успішно утримують плацдарм на лівому березі річки Інгулець, звільнено селище Високопілля Херсонської області, про це свідчить навіть фото, як піднімали український прапор над центральною районною лікарнею. ЗСУ провели також успішні обстріли складів боєприпасів та баз російських військ у Харківській області, в тому числі біля Куп'янська. Йдуть наступальні дії на Донбасі. Про їх масштаб та напруженість свідчить те, що вчора росіяни самі вперше за весь час війни запросили тимчасове перемир'я, лише для того, щоб зібрати свої залишки у чорні пакети. Можливо, були звільнені один чи навіть декілька населених пунктів. На морі росіяни, як і останні 2-3 дні, продовжують тримати всього два ракетні кораблі з загальним залпом до 16 ракет «Калібр» у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту. Саме вони 3 та 4 вересня випустили ті 5 калібрів, про збиття яких над Дніпропетровською областю я вже щойно казав. Загроза таких ракетних обстрілів зберігається, але більше ні на що російський флот у Чорному морі не здатен. Тим часом продовжується судноплавство зерновим коридором з морських портів Одеської області. Загальним станом на вечір 4 вересня та ранок 5 вересня в море вийшли вже 89 суден, на які було навантажено більш як 2 мільйони тонн української аграрної продукції. Лише вчора, 4 вересня, в море вийшли 13 суден з 282 тисячами тонн вантажів. Це 6 суден з порту Південний, 5 з Чорноморську та 2 з Одеси. Сьогодні в море вийшли ще 3 судна.
Загалом Україна зараз повністю перехопила ініціативу на фронті. Саме ЗСУ визначають, коли, куди і яким чином завдавати ударів. Все це відбувається без великих прямих наступальних дій, які призводили б до великих наших втрат. Але такі обстріли, проти яких росіяни нічого не можуть протипоставити, поступово виснажують їх армію та залишають найчисельніше та найбоєздатніше їх угруповання на правому березі Дніпра чисельністю більш як 20 тисяч чоловік у оперативному оточенні. А через повний крах фронтової логістики росіян вже вони не можуть застосовувати навіть ту тактику вогневого валу, яка давала їм успіх у боях квітня та травня на Донбасі, і тому чисельна перевага росіян у артилерії вже фактично втрачена. Такі обстріли, застосування безпілотників, сил спеціальних операцій та партизанських дій – це фактично та сама стратегія непрямих дій, точно за британським військовим теоретиком Ліддел-Гартом, яка дозволяє чисельно меншій армії України успішно протистояти та перемагати, переважаючи у силах армію Росії, яка діє зараз застарілими методами та застарілою зброєю. Продовжується постачання зброї. Контракти на виготовлення зенітно-ракетних комплексів «Насамс» від Сполучених Штатів та «Іріс-Т» від Німеччини вже заключені. Безпосередньо їх поставки очікуються протягом осені. А поки що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль обговорює зі своїм колегою з Німеччини Олафом Шольцем питання про постачання танків «Леопард-2». Росіяни вже бідкаються, що саме такі танки вже б'ють їх у Херсонській області. Скоріш за все, ці танки вже неофіційно поставила Іспанія. Про ці плани ми казали ще у травні. А збільшення інтенсивності роботи установок «Himars» та m270, які зараз працюють не лише по тиловим та логістичним об'єктам окупантів, а й по позиціям росіян на фронті, свідчить і про практичне необмеження постачання високоточних ракет для них у версії з дальністю до 70-80 кілометрів. Одночасно розширюється політичний тиск Заходу на Росію. Держави Євросоюзу поступово закривають себе для доступу росіян через посилення візового режиму. Також через спроби Росії припинити постачання газу за декількома раніше заключеними контрактами, коли не працював кілька днів газопровід «Північний потік», російський «Газпром» був проголошений ненадійним постачальником. І зараз Сполучені Штати та країни Європи вже запроваджують механізм обмеження максимальних цін на нафту та газ, щоб вдарити по Росії ще й фінансово. А у Сполучених Штатах поки що на неофіційному рівні через відставного генерала екс-командувача силами США у Європі генерала Бена Ходжеса проголосили, що їх ціль у війни – це розпад Росії на шматки.
До речі, декілька днів тому Сполучені Штати навіть створили спеціальний штаб своїх збройних сил для координації операцій проти Росії, як власних, так і разом з Україною. Все це ланки одного ланцюга, кінцева мета якого – повна поразка Росії, її демілітаризація, дерашизація, для того, щоб ця країна більше не могла ні на кого нападати та не могла погрожувати всьому світові ядерною зброєю. На цьому у нас зараз все. Допомогти нашому каналу, як це можна зробити, є у описі відео. З вами був Олександр Вельможко та Рудий. До побачення. Слава Україні!